Сьогодні я розповім вам про витривалі і надійні сімейні авто. З вас підписка, лайк і починаємо. Восьме місце займає Opel Zafira. Залежно від років, стану і комплектації, бюджет може бути різним. Але навіть до 7 тисяч доларів шанси знайти живу зефірку є. Особисто я би звертав увагу на механічні коробки передач в поєднанні з дизельним двигуном 1,7 або 1,9 дизель. Також є семимісні версії, машина має непогані комплектації, не дуже складну і відносно адекватну по цінам підвіску. Та й по кузову ті зафіри ще тримаються, на відміну від деяких конкурентів. Сьоме місце займає Renault Grand Scenic. В них немає абсолютно невдалих дизельних двигунів, тому якщо ви хочете саме дизельну версію, ви можете вибирати будь-який із запропонованих варіантів. Я би брав виключно на механічній коробці передач, так вона буде їздити набагато довше і безпроблемніше. Дуже багато моделей йдуть на хороших комплектаціях з мультикермом, повним електропакетом, туманками, парктроніками, тому опціями в салоні ця машина вас не обділить. Про стійкість цих реношок до корозії ходять легенди, і це правда, що вони реально дуже стійкі до ржавіння і по кузову сильно тримаються. Це класне сімейне авто, тому що воно велике, комфортне, надійне, відносно економне та ще й досить ліквідне. Сценіків точно розглядають. Шосте місце займає представник японського автопрому, а саме Mitsubishi Grandis. Її дуже великий плюс, що її можна знайти на автоматі. Є досить багато варіантів, і ці автомати є дуже надійні і деколи переживають двигуни. По двигунах найпопулярніший варіант є 2,4 бензин. Це звичайний, простий, надійний атмосферний бензиновий двигун, який має ресурс понад 350, а то й 400 тисяч кілометрів. Проста витривала підвіска. По витраті палива економною її не назвеш, але є можливість поставити газ. Єдиним її мінусом є кузов, який не є дуже стійкий до корозії. Але якщо вам вдасться знайти її живою по кузову, то повірте, по техніці вона вас не підведе, якщо вона в нормальному стані. На п'ятому місці займає авто, які зацінять отакі сімейні ваговоди. Мова буде йти про Volkswagen Sharan другого покоління. Особисто я їх обирав би на двигуні 2 літри дизель на 140 або на 170 кінських сил. Це є досить потужні, надійні і ресурсні дизельні двигуни. За одні і ті ж гроші ця машина, можливо, буде програвати в плані комплектацій, адже ті самі французи будуть фарширувати свої авто набагато краще. Нічого гіпердорогого тут не буде, але й не орієнтуйтесь, що ця машина буде старий такий Volkswagen, який буде копійчний в обслуговуванні. Саме дизельні двохлітрові двигуни в поєднанні з механічною коробкою ходять найдовше на цих машинах. В плані кузову вони будуть програвати однозначно французам, але, як показує практика, саме шарани гниють менше навіть, ніж ті самі пасати. А тепер рухаємось до наступного автомобіля. А ну почекай. Що ти там казав за пасатік? Казав, що він гниє. Що?
Я вже і сивому дзвонив, і толстому, і ні в кого немає датчика і накладок на ту тетеху. Мене жінка питає, а я питаю тебе, де датчик і накладки на її тетеху? Я вже всіх обдзвонив, результату нуль, нема запчастин. То ти просто не можеш знайти запчастини до Audi, тому такий злий? Я передзвоню. А де їх знайти? Так просто замов це через All Parts in UA. В них є все, як і елементи техніки, так і частини кузова, і навіть колеса до твоєї машини. Хе, нормально. А як знайти той All Parts? Просто перейди за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Реально? Що, знайшли? Ну ладно, Юрік, живи. А за Passat ми з тобою ще поговоримо. Якщо до зими не згниє. Четверте місце займає вже представник французького автопрому, а саме Citroën Grand Picasso. В цих машин є по факту три основних плюси. Перший плюс – це кузов, який при умові, що він не був в ДТП, є дуже стійкий до корозії. Другий плюс – це саме начинка і комплектації. В деяких базових комплектаціях є дуже приємні опції, яких немає в інших авто цього ж класу. І третє – це їхні дизельні двигуни, а саме 1,6 і 2 літри. Що один, що другий можуть проїхати свої півмільйони при хорошому обслуговуванню легесенько. Економна, комфортна, вмістима і вартує дуже адекватних грошей. Третє місце займає Peugeot 3008. Одразу кажу, я знаю, що він ніби рахується як кросовер, а не мінівен, але особисто я не можу його сприймати як кросовер, тому і поставив сьогодні в цей рейтинг. Ситуація з двигунами така сама, як і в Citroen. 1,6 і 2 літри дизель – це ідентичні двигуни, які ставились і туди, і сюди. По кузову вони також стійкі до корозії, мають класний дизайн, непоганий кліренс. На відміну від Citroen, який має такий досить специфічний дизайн, який заходить не всім, хоча мені дуже подобається, то в Peugeot більш класичний дизайн і інтер'єр салону. Також досить комфортна, вмістима, економна машина. Добрались ми до другого місця в цьому рейтингу. Я вже сказав про Peugeot 3008, який є такий напівмінівен, напівкросовер, а суто мінівен ловіть зараз. Це буде Peugeot 5008. Двигуни ті самі, що в Citroen, що в 3008 Peugeot, тому навіть не буду повторюватись. 5008 буде більший, ширший і вмістиміший. Що Citroen Picasso, Grand Picasso, що 3008 Peugeot, що 5008 Peugeot я би обирав виключно на механіці. Це буде максимально просто і надійно. І, до речі, не знаю, чи казав раніше, але в 5008 є великий плюс те, що його можна знайти семимісним. І також багато варіантів йдуть на по-справжньому класних комплектаціях. А це як мінімум дуже приємно, коли за адекватні гроші ви маєте класні опції і начинку. І ось ми добрались вже до першого місця. Але одразу кажу, ця машина не буде найкращою зі всіх. Всі ці мінівени вартують уваги, просто цей не дуже поширений, тому він мені подобається більше. Мова йде про Ford Galaxy саме другого покоління. Він випускався з 2006 по 2014 рік. Двигуни є як і бензинові, так і дизельні. Бензинові 2 літри на 145 кінських сил і 2,3 на 161 кінську силу. Серед дизельних двигунів найпопулярніший є саме 2-літровий дизель. По кузову машина буде краща, ніж Mitsubishi Grandis, краща, ніж Volkswagen, можливо, але Все-таки не буде дотягувати до того самого Renault Grand Scenic. В цілому має надійну і витривалу підвіску, яка по наших дорогах ходить довго. Реально багато місця, величезний багажник, просторий салон і в якості сімейних поїздок, особливо на далеку дорогу, підійде суперово.